Доброго дня, мене звати Роза, я вихованиця фотостудії «Об'єктив» та беру участь в конкурсі «Капсула часу».
Якою ви бачите нашу країну через 5 років?
Я бачу нашу Україну сильною, вільною і єдиною, з прекрасними та заможними людьми.
Що зміниться за ці 5 років?
Я гадаю, у людей з'явиться відчуття безпеки, міста стануть більш тихими та спокійними, а єдині вибухи, які ми будемо чути, це феєрверки на Новий рік.
Про що ми будемо мріяти?
Я думаю, кругозір зміниться найбільше у дітей, та вони будуть писати листа Миколаєві з проханням про іграшки чи солодощі, а не про допомогу нашим військовим.
Що змушує вірити в перемогу?
Незламність наших військових, їхня впевненість в завтрашньому дні, це змушує нас крокувати в світле майбутнє.
Які нові традиції з'являться в українців?
Думаю, сім'я стане для нас більш дорогоціннішою. Я впевнена, що з'явиться свято, яке збере нас всіх разом, як і Різдво. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде щастя на землі.